Ні, я б не крем-супа зараз їла, а такого якогось. Я навіть борща б зараз їла. Чи бограча, солянку б з'їла, а ти? Я б окрошку з'їла.
Я бы сейчас бы съел жареных пирожков с капустой, с печенкой, с яблоком, с фаршиком и хинкалей бы еще, наверное.
Ну, он поїдемо в цей. Це в Лімерику відкрилася та хінкальня? А, в Енісі? Ну, в Енісі. А чого ти сюди йдеш? Пішли туди. Ну чого? Ой. Ти хінкальня. Хінкальня? Ти куди пішов? Як же ж тобі подобається ходити туди, куди й не можна. О, диви, вже людей менше. Он, диви, якраз і їжа є. <laughs> Дивися, Максим, точно таке саме м'ясо, як нам дають в столові. Оте сольоне свиняче, і такий самий горошок, все так само, як нам. Так щоб ніхто не казав мені, що я щось нарікаю на наше харчування. Тут в Ірландії воно ну, скрізь і в закладах таке. Так що годують нас так, як можуть, а не погано. Ей, тут я можу впасти.
Не можешь.
Тільки ця руця поламаться.
Чего ты решил, что тут можешь упасть?
Я хочу, щоб ти мені допоміг.
Относись к себе как
До людини, яка вже впала, да?
Immortal.
Комбат. Коротше, ми якось йшли, бачили здорове товсте морозиво. І цей вже захотів. А, ось воно, стой. Дивись, яке воно. Бачиш? Ну, я хочу маленьке. Собі можеш хоч конське брати, а мені треба маленьке. А де воно? Це тут чи воно там? А давай туди всередину зайдемо, хоч територію подивимося. Іди сюди. Ми тут ні разу не були. Тут наче якесь прям містечко. О, диви, там одяг. Що, давай зайдемо подивимося.
Бабуська?
Бабуська? Сьогодні буде історія.
О, там зверху якесь кафе. Що? А ну покажи.
Не буду.
Покажи.
Не пугай людей, блядь, 225.
Так це ж із їхньої вовни, напевне. Це їхні ці світера, що дуже класні. Ти думаєш, вони в нас дешевше коштують? Да, звісно. 190. Да, це їхні національні, напевне. Ця вовна їхня. Ось тут є 59 євро. Ондо, бачите, ірландська вовна. Отаку тут можна ковдрочку придбати. Класно. Красиві. Дивіться, які. Різні. 129 євро. Комусь на подарунок можна, якщо хтось приїздить сюди туристом. А що це таке? 119. Що це таке? І пахне тут вовною. Платок 80 євро. Ось такий, бачите? А ось такий ще шарф є. Ой, м'якенький такий, хороший. 35 євро. Тільки не знаю, чи колючий був би до обличчя, чи ні. Шапки є. 29. По 20. Такі шарфи. Треба якось мамі купити, передати. Бачите, таке також їхнє. Так, а де Максим подівався? А що це таке? Прикраси якісь. А, тю, я кажу, а де ти? Що це? О, кулон красиві, кстати.
Серебро. Это серебро.
Це серебро? По 25 євро, ну, непогано.
Ну, должно быть серебро, по идее. Да, Silverware.
Щось мені. Да? Красиві штучки.
Silver.
А це що? Ну, тут є красиві, диви які.
Похоже на кольцо.
Це кольцо?
Scarf ring. Это для шарфа, походу.
А, прикольні.
Ну. Ось пальто є. О, дивіться, яке пальто. Прикольне. Колір класний, мені подобається. А ну-ка, ціна яка? 200 євро. Ну, це не так уж і багато, якщо воно зроблене із цього, з натуральної вовни. Прикольно. Такий тут маркет.
Вот это классно.
Ні.
Не, вот это классно.
Тільки якби воно було не в золо. А, ось, дивись, ще є без, ну, таке.
Да.
Да, мені подобається. Красиве, скільки? 25.
Ну, вот По кольца уже нормально денег стоит. 60.
64. 70 євро. Красиві. Тут ось є кільця. А це що? А, просто, типу, буква. Типа оце І? Оце це моя?
Це І, да.
А де ме? А ось і ме.
Ме.
<laughs>
Пошли, ме.
Пішли. О, там курточки ще є. А?
Классика, классика.
А це що? А тут просто різні сувеніри. Мило, свічки. А, і чаї он є, бачиш?
И бухло.
Ага, і випивка є.
Ты при чем тут бухло?
Віскарики. Джини ірландські є. Скільки?
26 евро.
Чу, нормально. Бачиш, у них от в таких навіть магазинах туристичних у них немає такої накрутки, як, наприклад, в Україні. Воно б зараз стоїло у нас в 3 рази дорожче, ніж звичайно. Дивись.
А, вот это сколько стоит? А, ну вот это уже посерьезнее будет.
А що це?
53. Пятилетняя. Бухло.
Ну так, чуєш, Макс? Дивися, що є. Подивися, скільки джин коштує. Я не можу подивитися. 56, а оцей?
Это что-то дорогое.
Тут нема ціни. А, 60 євро.
59.
І оцей, диви, який прикольний. Виглядає прикольно, але пить не хочеться якось.
Не, бухать что-то я вообще тоже не хочу.
А це що? Це що?
Это напитки. Это яблочный сок вообще.
А
Это вода какая-то.
йолочна?
Это вода.
Що таке healthy?
Натуральная Минеральная вода.
Healthy.
С химическим составом каким-то интересным.
Так вона не дорожча, ніж звичайна вода. Подивись, 500 мл, 1,5 євро всього.
1 литр 3 евро.
Ну так в магазині звичайна вода теж так коштує.
Не стоит она столько.
Ну, трохи дешевше, ладно.
Чего? Она прям дешевле.
А що це таке? Це якісь солодощі? А, печиво, дивись.
Да, это печенье.
Дивись.
Ирландское печенье в виде клевера.
Я не бачила.
Ну, такой прикол можно отправить домой, например.
Ну, таке, да. Таке можна.
Шоколадный трюфель, Гиннес.
І там є прикольні шарфики по 30 євро із натурального, чуєш?
То, что я люблю.
Максим,
Что такое?
якщо, говорю, додому відправлять, то можна, наприклад, мамі відправити шарф з натуральної шерсті ірландської. І солодощі якісь.
Да, только за эту натуральную шерсть надо денег.
30 євро, Макс. Шарф коштує.
А что ты горлаешь на меня? Я не понимаю.
Я не горлаю. Іди, я тебе знайшла, іди сюди.
Мене там нема.
Єсть.
Ні.
Ось ти.
Сама ты лепрекон?
Ні. Ось ти.
А, це чипсы шоколадные.
Да. І ось ти ще, дивись.
Слушай, ну, вот у меня лишние деньги, я могу бы сюда завалиться и просто тупо натырить всего.
Ну, на гору ми не підемо. Там кафе якесь. А це що? Це вже вони готуються до Нового року, до Різдва.
Я думаю, этот отдел всегда существовал. Ну, типа, в плане выбора такого.
5 євро.
Пошли конское мороженое.
Що?
Пошли конское мороженое, конечно.
Конячить? Чекай, а ми звідки прийшли? А ми до кінця дійшли? Чекай, я туди зайду. Ідем, ідем. А, це той самий, просто з іншого боку вхід. А, отут є мороженое, дивись. Банан є. Ось воно. Тут ще можна посипати чимось його. Я таке не хочу.
Ну, это топпинги всякие.
А що два? Де?
And